Добрий день.
Слава Україні, слава З С У.
Ми знову до вас звертаємося з актуальними питаннями, так як піднялася тема укриттів. Ми знаємо, що нещодавно виникла ситуація у Києві, де люди загинули просто біля укриття, і тому і мешканці нашої громади, і загалом України почали хвилюватися з цього питання. Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про безпечність взагалі укриттів?
Ну, скажімо так, проблема з укриттями, на жаль, по півтора року війни дуже в багатьох місцях України влада так і не спромоглася облаштувати укриття для населення. І самим показовим це є центр, скажімо так, серце України, це столиця, місто Київ і його мер Кличко. Е, таке враження складається, що він взагалі як іспанський льотчик. Е, місцева влада взагалі ні, ні, ні про що не дбає, ні про селян, ні про безпеку. І які тут можуть бути отмазки? Зараз вони беруть і перетасовують із відповідальність з одного на другого. Ну, спокон віков мер це, ну, мер повинен відповідати за містян міста. Мер це всі питання в місті повинні е, на відповідальності мера. Зараз хоче все все переложити на держадміністрацію. Ну, давайте наведемо маленький приклад по Петрову. Приїдьте, будь ласка, в Петрову і подивіться. У нас голова О Т Г – це мер. Мер Петрово на своєму місці. І подивіться, як в нас все робиться. Я ж наводю маленький приклад. Ми з Петрова будуємо маленьку Європу. Приїдьте, подивіться. У нас е, дитсадок Рудана е, не працює чого? Тому що в нас є е, бомбосховище, але воно, воно не відповідає тим е, критеріям, які на, на сьогодні требує е, час. От, ну, ми що робимо? Ми переробляємо, робимо, просимо людей почекайте, діточок поки не можемо ми водити е, у е, дитсадок, але чуть-чуть почекайте, ми зробимо все як положено, і потім будуть люди ходити. На що робити, як? Просто в нас, знаєте, в нас по, е, от, е, це вийшло з цими бомбосховищами у е, Києві, вийшло, е, як ото в нас патрульні виходять на патрулювати, їм до двору план до двору. Треба там скільки-то п'яних впіймати, скільки-то там з перевищенням скорості, а якщо п'яних нема. Скоро дійде до того, що він повинен приїхати, кума оформить і сказати, чуєш, давай я тебе оформлю, бо мені треба срочно здати, що п'яний должен бути до вечора, його немає. Оце те саме там. Всі галочки поставили, всі е, укриття супер, а на самом деле получилося так. І що ми маємо? Ми маємо смерті людей. І за це повинен відповідати тільки мер. Це не моє глибоке переконання.
Тож скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, можна контролювати безпечність укриттів?
Ну, було б, напевно, добре організувати ревізію стану укриттів в вс- в усіх регіонах е, України. Ну, наприклад, в колаборації з громадським об'єднанням «Стоп корупція», яка, ну, саме ближче до мене. Ну, щоб представники цієї організації перевірили стан укриттів у різних містах України, а потім взяли і просто пожурили, в кавичках, чи без кавичок мера, го- горе мерів. Ну, це було б логічно і просто приділити цьому більше уваги, тому що, я ж ще раз говорю, вони всі пройшли, галочки поставили, о, в нас все класно, в нас все хорошо. А на самом деле м, зовсім все по-іншому. І коли доходить до того, що помирають люди, от тоді от нас якось прийнято так в Україні, поки місь должен хтось померти. От, е, логіка у цьому всьому, да? От, е, бики ходять по всій, е, більше тони биків ходять по Петровій. Е, Ну, не по, в одному із районів Петрова, скажімо, да? Е, люди тікають, діти тікають. Е, Хто не приїжджав? Перед кожними виборами депутати приїжджали, е, голови облдержадміністрації приїжджали, е, районів приїжджали. І всі все щось обіцяли. Ми там зробимо, комісії прислали. А я вам скажу, коли порядок наведу з тими биками ткача, це коли хоч один бик задав або дитину, або людину. Сразу знайдуть е- спосіб, як їх ліквідувати, тих биків. Ну, так везде так воно виходить. Чого сразу не зробити і, і не розставити все, все на свої місця? От і все. Це дуже логіка. Логіка должна бути в усьому. Я, моє предложення взяти і щоб одна із громадських організацій по всій Україні е, провірила бомбосховище і потім розставила все точки на «і». Я думаю, що е, мери возьмуть за голову і зроблять свої висновки.
І який же ж вихід з цієї ситуації?
Ну, дивіться, країна-терорист точно не зупиниться. Давно вже треба міняти підхід до будівництва, нових будинків, закладів. Ну, по-перше, повинна бути обов'язкова вимога забудовників щодо укриттів. Ми сьогодні живемо в епоху е, таких безпекових викликів і маємо підлаштовуватися під життя. Просто підлаштовуватися під сьогодення нашого життя. Але дуже шкода, що Ну, багато представників місцевої влади, зокрема, знову про нашу столицю, такі як Кличко, і далі просто зосереджуються на розпилі бюджетів. От їм якби просто попилять бюджет, а то, що незахищені мешканці, ну то це таке, ну знаєте, ну не обов'язково, скажімо, для таких як Кличко. Я рахую, що в першу чергу це повинна бути безпека людей. І вона повинна, і ще раз повторюю, повинна лежати на відповідальності мера, якого обирав народ. А перекидувати свою відповідальність на адміністрації, якби ми тут в Петрові чекали, поки голова держадміністрації Олександрійського району приїде, нам розкаже, що робить, то не було б такого порядку, який в нас на сьогодні є. У нас є мер, і він відповідає, відповідає за населення, як воно живе, що для цього треба, щоб покращити, покращити рівень життя. І ми цього поступово добиваємося.
І скажіть, будь ласка, своє ставлення до політиків і до громадських діячів, які піднімають цю тему, але все ж таки не роблять ніяких конкретних дій.
Ви знаєте, я просто не можу зрозуміти. Ну, от складається таке враження, що вони просто всі хворі. Це, напевно, якийсь, знаєте, у політиків є якийсь вірус. От просто вірус, епідемія. Чим, і чим більш, більше вони заряджа, заражаються цим, коли приходять до влади. От атрофується якесь таке, знаєте, все людське, і тільки, блядь, бабло перед очима, і крім бабла вони більш нічого не бачать. От просто бабло перед очима, вони просто нічого не бачать. Отаке враження, коли вони приходять до влади. Той же самий Кличко, ну я не можу. Ну ти ж був ну, нормальна людина, спортсмен нормальний, прославляв нашу Україну ну, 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 на весь світ. Ну, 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 тепер взяв, став мером і просто просрав, просто просрав весь авторитет. Я вибачаюсь, звісно, ну по-другому тут не скажеш. Ну, не можна ще по матюками сказати. Ну, ну просто просрав. Ну, на, ну зачем воно тобі, якщо ти просто це не твоє, в слові член роби три ошибки. Ну зачем? Друзі, які, ну це, ну, яких він попризначав, ну це просто п'ють, гуляють в ресторанах, комендантська година, їдеш, коли колись там засидівся у, в Києві, то зустрічі за зустрічем, думаєш, їдеш, думаєш, боже, як же проїхати там, комендантська година, зараз куча питань задавати, тільки по об'їзної їдеш, там, так там взагалі, ну, куча людей, куча машин, куча, гуляють, віддихають, ау, воєнкомат, блядь. Всі ж розказують, що, що Вообще не розумію, все в комендантську годину. Ну слів просто немає. Ну, без матюків тут не скажеш. Як не, ну як обіцяю не матюкатися, як тут не матюкатися? Це просто, ну, куди той Кличко дивиться, я не знаю. Або як всі його друзі остальні там, це, ну, це просто, блядь. Тимошенко, Порошенко, Розумков. Розумков то ти вообще, блядь, тільки в тіктокі, коли піджачок одінеться і там розказує. Ти ви лучше поїдьте, послухайте, що люди, хлопці з фронту вам говорять. От, ну, поїдьте і попитайте. Просто, ну, в других, ну, хто хоче, поїдьте, спитайте, що ваша думка про е, Разумкова. Я вам скажу, мамин синочок. Мамин синочок приїхав на фронт, е, розказує все красиво, все хорошо, вистрілити з автомата не може. Ну, мамин синочок таке, от, знаєте, бі- білоручка. Зато на тіктокі він все, і, і саме головне під любу е, болючу тему. Є болюча тема, все. Дивіться, не видно, не видно е, Разумкова було взагалі. Тільки хоп, тільки якась больна тема, тридцять тисяч, все, Разумков перший. Тільки Разумков перший і везде. Ви спитайте, коли закінчиться війна. Я вам скажу скоро, знаєте чого? Тому що Тимошенко вилізла з нори. Якщо Тимошенко вилізла з нори, значить скоро вибори. Це значить, вони щось знають. Може, ми знаємо то, що ми, ну вони ж більше, вони ж там до столиці ближче. Може, вони більше знають. Ну, таке враження, що е, починаються вже вибори. Про Порошенка це, це просто, ну, ну я навіть не знаю, от, от, от як сказати, ну, Боже, ти скільки вкрав грошей, що тобі треба, люди гинуть. Подивіться, що в Одесі зробили, в Кривому Розі два дні назад що зробилося. Та ти должен просто небо закрити. Ти не должен з тими тортиками, блядь, шоколадочками їздити до хлопців на фронт. Небо, сука, закрий, небо, щоб люди не гинули, ми далі розберемося. А то таке враження, приїжджає, цей піарець, як вроді він, блядь, живими руками Путіна задавив, блядь. Ну, ну, ну як так? Ну, блядь, ну, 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 гетьман, блядь, тіктокерщик, блядь, я привіз водичку, блядь. Та ми самі привеземо водичку, небо закрий, щоб ми спокійно могли їздити до людей, блядь, небо закрий. І ми самі цього дьявола вигонимо, блядь, з України. Небо закрийте, олігархи, буржуї, сука, соберіться, закрийте небо. Люди гинуть. Мало того, що на фронті гинуть, блядь, мирних скільки людей гине. Подивіться, що робиться в Кривому Розі, що робиться в Одесі позавчора, що зробили.
Я вам скажу так. Оцих всіх буржуїв треба всіх зібрати, всіх зібрати в один день. В усіх народних депутатів, усіх чиновників налогова, там всіх остальних, ті, хто їздить на джипах, ну де вони на джипах, от, і хто як живе, роздивиться, от, і взять в один день, зробить обиски. І після цих обисків, я впевнений в тому, що нам гроші, грошей хватить скільки після їхніх обисків, що можна вернути всі наші борги західним партнерам і ще й хватить Україні на розвиток. От скільки вони накрали. В дев'яностому році, напомню вам, що всі приїхали в першу Верховну Раду на п'ятерках, на сімерках. Дев'яток навіть не було ні в кого. Сьогодні вони, сука, їздять ескадриллями цілими. Це якщо їде джип, то їде ще десять джипів охрани. І, і це нормально. І це у Юлії Тимошенко, де все, де все орендоване. В неї нічого свого нема. В неї все в оренді. Там, там сестричка, там тьотя, там ще Порошенка доміна, блядь, де в нього робо- більше роблять робочих, чим у мене на підприємстві. Обиски в один день, все конфіскувати, все забрати і віддати народу. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Дякую.